Корупція серед чиновників розквітає у тій країні, де влада створила для неї сприятливі умови. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 24 жовтня, четвер, і у мене на каналі програма «Нечистий четверг». Сьогодні в програмі «Нечистий четверг» хотів би поговорити, знову ж продовжувати те, що ми з вами обговорювали вчора, в середу, в програмі «Середа не біда». Там говорили про МСЕК, про військово-лікарські комісії, про корупцію. І продовжимо сьогодні у програмі «Нечистий четвер» говорити про корупцію, але вже серед прокурорів. Прокурорів, яких називають фальшиві інваліди, коли вони отримували сотні тисяч там на рік гривень пенсії по інвалідності, молоді люди, молоді жінки. Тобто, ну, рівень цинізму, аморальності цих людей в той час, коли насправді люди з інвалідністю отримують мізерні насправді пенсії, люди похилого віку також ледь-ледь живуть, виживають, а вони мають, я маю на увазі прокурори, ну, в першу чергу мова йде про прокурорів Хмельницької області, так, де було викрито цю схему, коли надавалися ці фальшиві інвалідності, а потім виплачувалися пенсії. Так от, ну, треба бути, я не знаю, яким аморальним і цинічним, що під час війни робити такі речі, чи продовжувати робити такі речі, і потім покривати тих же ж корупціонерів із МСЕК. Ну, я думаю, що це не тільки МСЕК стосується. І знову ж нагадую, що вчора ми говорили також про те, що було спеціальне рішення РНБО, було засідання Ради національної безпеки і оборони України, на якому розглядали питання це. Ну і генеральний прокурор подав у відставку. Тобто він добровільно, ну, так виглядає, що він добровільно подав відставку. Не знаю, наскільки це було добровільно. Якщо добровільно, то це, безумовно, вже великий, на мою думку, плюс. Він визнав от цю, ну, м'яко кажучи, невідповідність і оцю аморальність дій, вчинків працівників прокуратури, бо зараз почалися, як він сказав, там перевірки, розслідування по органам державного управління по всій країні, ну і там є і прокурори. Ну, я думаю, що насправді тут мова не може йти тільки про якісь там розслідування, перевірки, бо насправді прокуратура, вона би мала стояти на сторожі, так, дотримання законності, закону, ну, а вона фактично стала таким елементом, ну, сприяння порушенню закону, розквіту корупції в Україні, тобто вони покривали, я маю на увазі прокурори, цих корупціонерів. Я думаю, що, напевне, мова може йти і не тільки прокурорів, і інші структури правоохоронні також мають, напевне, бути перевірені. Але хто їх буде перевіряти?
Ті ж прокурори, яких підозрюють, ну, є вже факти доведення, є там інші, можливо, хтось там і якось і по більш розумно, якщо можна так висловитись в лапках, так, вирішив всі ці питання. Але, ну, давайте будемо відвертими. Якби не було сприятливого середовища всередині країни, якби дії, рішення влади не давали якісь сигнали іншим чиновникам там на всіх рівнях, ну, навряд чи би той рівень корупції, який зараз є в Україні, він, на мою думку, найвищий. Хто би що там не говорив, і всі ці показові затримання, вони, звичайно, супер-пупер, але побачимо, чим то все завершиться, бо ще раз нагадаю, як я вчора вже почав, у мене таке враження, що у нас тут вже десь хтось готується до виборів і почав таку виборчу ніби кампанію. Ми там ще поговоримо наступним разом і про план, внутрішній план для українців, які також ніби зараз мають придумати. То є план перемоги, тепер там план для українців, про який поговоримо в наступній програмі. Так ось, повертаючись до відставки генпрокурора, ще раз хочу підкреслити, якщо він дійсно сам добровільно це зробив, тобто він молодець, то дуже сподіваюся, що є в нього відчуття, почуття тої відповідальності, яка, на жаль, ну, практично відсутня у багатьох високопосадовців. Я вчора про це говорив, хочу сьогодні знову нагадати. Для мене незрозуміло, чому міністр охорони здоров'я не пішов у відставку, чому його не відправили у відставку. Я не знаю, там будуть як рішення кадрові, можливо, вже якісь там, я про їх ще не оприлюднили чи оприлюднять найближчим часом, але те, що там реально треба міняти повністю всіх тих, хто наверху. От, до речі, нагадую, на зовсім недавно ніби було перезавантаження влади. Бачимо, насправді, що нічого з того немає. І ще раз нагадую, вже більше року займаються реформою військово-лікарської комісії, тепер будуть реформувати оці медично-соціальні експертні, так, от комісії, які, ну, знову ж, на мою думку, нічого доброго, на жаль, не зможуть нам надати. Питання корупції – це от реально, ну, питання корупції, яке нам заваджає не тільки всередині країни, але й в наших взаємостосунках з нашими партнерами. І там хто б що не говорив, а я вкотре хочу сказати, що саме питання боротьби з корупцією, воно є одне із головних, напевно, одна із головних умов для руху України до членства в НАТО і, до речі, до Європейського Союзу. Про це нам неодноразово говорили, спочатку натяками, а потім вже і публічно. Але ми бачимо, що вже скільки пройшло часу, а в нас корупція квітне і квітне. Так, от показують, як там зараз з ними будуть так от завзято боротися, можливо, навіть і будуть карати, я ж не буду тут, скажімо так, заперечувати, що цього не може бути. Але треба забирати причини, а не наслідки, які є від цих причин. А причини, ще раз повторюсь, це те, що сприятливі умови, які створені всередині країни. Всі бачать, що навіть коли ловили там, пам'ятаєте, і депутатів, якісь підозри їм висували, навіть їх там під заставу закривали, вони платили заставу, і хоп, і вони вже за кордоном, і фактично ніхто не покараний. І все це бачать, тобто, скажімо, нема Невідворотності покарання за корупцію. І це питання, на жаль, воно якось тільки на словах, що ми боремося, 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 але бачите, до чого ми доборолись. На цій от темі корупції, безумовно, спекулюють і наші опоненти за кордоном, які виступають проти допомоги Україні. Ці факти, які от зараз відбуваються, які наводяться, ну, ви розумієте, як вони дуже добре виступають аргументами для опонентів допомоги, фінансової допомоги, в першу чергу, Україні. І не дарма там зараз і підтримка громадян, на жаль, вона знижується, і підтримка біженців з України знижується. І все це, між іншим, і є також результатом усіх цих корупційних скандалів. Просто, ну, я не знаю, той рівень, який зараз є, ну, важко навіть якось собі уявити, що може бути щось більше, хоча, можливо, навіть і так є. І це реально шкодить Україні всередині країни, і це шкодить Україні на міжнародній арені. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишетесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!